Доброго ранку. Ми по гриби. <laughs> П В О херачить, шахеди літають. А ми по гриби. Блін, коли це нас зупиняло? Оці шахеди. Да? П'ю каву, поки Юля їде десь. О, стою на вулиці. Блін, такий дурдом робиться, капець. Туман який красивий. О, гриби будуть, значить. Туманчик. Блін, над річкою туман. Боже, який шикарний вид. Вилізла з машини. Гляньте, яка краса. Павутиння, але ви гляньте, як воно. Краса яка. Так, приїхали, заїхали по рижики, глянемо, чи наросли вони, чи не наросли.
В лісі холод собачий.
У лісі дуже холодно, вісім градусів, холодина страшна. Що, є що?
Давай.
Так, а ну, о, молоденький.
Воно. Молоденький, дай мені кошечка, будь ласка.
Так, на тобі кошечка.
Зараз.
І цей.
Воно туди долізь туди.
Зараз я поїду достану. Ось. Оп. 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 Хоп. Рижичок. А ось ще один заховався. О, красивий який. Ух. Так. Так, ось іще один. Оп. Тут даже два. Раз. І два. Так. Ось три. Оце малесенький він. І в мене мокрі. Так. Ось ще один.
Не було роси, бо
Ось ще один. А, це вже все. Це вже трохи. Юлія.
не дуже. О, яка поляна.
Да. Я ось, оце вона, мабуть, ця поляна і починається. Так, це трухлий. Так, ось, ось, ось. А там вон у Юлі ціла поляна.
Це старенький, хтось його, напевно, вже викорчував. Ну, не факт, що він поганий. Ножка наче нічого.
Угу. І ось, і ось. Пошла.
Я б їх минулого разу не побачила.
Пошла я свої зрізати, там знайшла теж.
Напевно, вони маленькі були.
Може. Так, ось за півгодинки кошик рижиків і ще ось і в Юлечки у руках. Перекладемо в ящичок усе гарненько, щоб не поламались. Так, а ось із дороги, прямо із машини, вірніше. Ось раз білий, так. Два. Ну, цей вже поганий. Оп. І, і, і оп. Цей теж вже.
Бачить, скоріш за все. Бо такі.
Так. Ось іще рижиків пару штук.
Так, твердуватий.
Під, під, підберезники.
Ну, цей підберезовик твердуватий, з товстою ногою.
Ага. Ага. Підемо зараз шукати далі. Так. Червоненькі мухоморчики. Що в нас тут заховалось? А, це старий маслюк. Так. Витоптали все, ми приїхали. То червоний мухомор, ми приїхали, а тут уже машин куча. Да, витоптано все, ось мухомори валяються, хто ходив, позбивав, нема нічого. І там, і там. Навіщо збивати гриби? Не розумію. Опа. Опа. Оп. Старенький вже. Нога червива. Ось осичник зустрічає гарним красноголовцем. Ой. І ще один. Це осичничок знайшли ми з Юлею чисто случайно в нашому лісі. Тут щось я не бачу, маслюк, мабуть, старий. І тут хтось є, там, що тут у нас заховалось. Це маслюки старі. Шалаш якийсь на дереві. Прикиньте. Ага, щось строїли щось.
Ой, красень який, біленький, гарний. Так, прийшли до машини, Юлечка, трошки пособирали грибочків, зараз перекусимо швабру в двох містах. Блін, комарі, і поїдемо далі. Комарів капець, а грибів нема. Так, ну що, їдемо у наступний ліс. От. Часто мені пишуть коментарі, а де ви збираєте гриби? Я пишу, ну, по різних регіонах, Чернігівщина, Житомирщина. От. А в якому селі? У нас нема такого, щоб ми приїжджали в один ліс. Ми кожного разу в різні ліси їздимо, шукаємо місця, де Юля он знає локації, привозить, де ми шукаємо, їздимо. Тобто ми можемо за один день об'їхати три-чотири локації, тобто три-чотири різних ліса. Шукаємо, їздимо і так от і збираємо.
Просто треба, треба Каті відео відправити.
Есть, есть, есть! Да, да, вот он! Из машины на мху. Прям, бля, красавицю. Прикриваємо место. Блін, який він, він шикарний. Просто. У мене два полячка, а у Юлі ціла жменя поляків. Боже, які вони красиві, капець.
Вони такі пружні, знаєш, такі.
Клас. Щас я від... А, ти відкрила вже багажник? Груздь чорноліпковий, їх тут валом. Стільки, що можна КамАЗ цілий назбирати. Скажи, Юль, їх просто тут а, капець дуже багато в цьому лісі. А ось ще один біленький, молоденький красавчик який. Ось який красавчик здоровий. Це якась тваринка гризла, можливо, навіть козуля. Ось так видно, що зубами. А ось прямо на дорозі. Красавчик який. А тільки щось ще одного боровичка знайшли. Юля!
Да, це він.
Оце красень! Оце красень. Ух, який, боже, який він гарний. Показуй. І нічого, ми його виженемо.
І там жучара сидить два. Виженем його.
Так, це хто тут у нас? Ага, ні, не то, що треба. Хорошо. Якщо не то, то оце тоді точно то. Ой. О, Ох, красавець який. Угу.
Один, оп. І два. О, красавчики які. Юля, я тобі грибок несу. Оп, ось ще й лисичок жменька. Юлічка мені он вибирає. Оп. За, о, оце зовсім тунель.
Зовсім тунель.
Заїжджаємо в тунель. О, капець.
Засунься.
Так, ну що, їдемо ми в четвертий ліс уже. На розвідку. Їдемо в ліс в новий, там ще ні разу не були. А тут ось в новому лісі озеро яке. О, прикольно, красиво. Може, і гриби є. Так, їдемо в п'ятий ліс. В четвертому взагалі, слова нічого взагалі. Стали трохи перекусили. Це танками побита дорога, є?
Грейдером.
Грейдером. Коротше, їдемо в п'ятий ліс. А ось печінковий гриб. Недавно я його готувала на своєму новому каналі «Готуй як Таня». Там є відео приготування печінкового грибу. Ось я знову його знайшла, я його забираю, звісно. Він дуже-дуже смачний. Його варити, до речі, не потрібно. Так, ось так ми сьогодні з Юлією вполювали. І рижики, і зонтики, і тут білі декілька видів, і підосиновики, і красноголовці, і польські.
І польські.
Ну, отак от сьогодні. Приїхала додому, посортувала. Так, тут польський і моховик. Ящик рижиків, три зонтика, білі, декілька видів. Зверніть увагу на цього красення. Красноголовці. І жменька лисичок, і печіночник.
І Боря.
Ось такий сьогодні врожай.